На матч чемпіонату світу з футболу, матч між збірними Уельсу та Англії. Уельс, який майже не має шансів на вихід з групи, їм потрібно вигравати Англію, причому з досить розгромним рахунком. І англійці, які, в принципі, майже вийшли, але для того, щоб вийти з першої позиції, мати менш серйозного суперника в плей-офф, їм потрібна перемога над Уельсом. Думаю, нас чекає досить цікава боротьба. Уельс зіграв нічию в першому турі проти США, потім поступились на останніх хвилинах Ірану, але думаю, що Уельс може показати хороший футбол і як мінімум один матч провести на високому рівні. Англійці ж впевнено обіграли Іран з рахунком 6-2, в другому матчі проти США відіграли на нічию. В принципі, думаю, що в даному поєдинку більше в попередньому матчі англійці все-таки більше берегли сили на останній поєдинок з Уельсом. Впевнений, що саме Англія переможе в даному поєдинку, але пропоную вам розглянути ставку на тотал матча більше. Думаю, що в даному поєдинку ми побачимо як мінімум два, можливо, і три м'ячі. Мій прогноз на даний матч – тотал матча більше двох.